Добрий день, діти! Сьогодні я хочу вас познайомити з моїм найкращим другом, годинником. Він мені підказує кожен день, коли мені вранці прокидатися, робити зарядку, йти на роботу, відвідувати лікарню і багато іншого. Але сьогодні ми не тільки познайомимося з ним, а ще й пограємо.
Годинник тікає, тік-так, весь день куди спішить. Годинник знає все про всіх, підскаже, що робить. Тік-так, час умиватись, тік-так, час прогулятись, тік-так, візьмемо книжку, час лягати у ліжко. Годинник тікає, тік-так, ми встигли все зробить. Годинник допоможе нам скоріш рости міцніть. Тік-так, час умиватись, тік-так, час прогулятись, тік-так, візьмемо книжку, час лягати у ліжко.
Сьогодні ми з вами познайомилися з моїм найкращим другом. Сподіваюся, що ви також будете з ним дружити. Чи не так, діти?